Черговий вечір. І знову вечірній риболов на вечірньому полюванні. В сітках сьогодні людина, яку я до сьогодні пам'ятаю з меншою бородою і не такою сивою. Олександр Онищенко, вітання.
Добрий вечір.
Олександр вирішив взяти на підмогу а, свого домашнього улюбленця. Як звати?
Е, Урча.
<laughs> Тобто в нас сьогодні концепція трішки помінялася. Один гість, а у нас сьогодні два гостя. Олександр, ми сьогодні говоримо про людей театру на лінії фронту. Розкажіть, як ви, ваш шлях туди, і ви сьогодні у вас вихідний, наскільки я розумію.
Е, я у відпустці. М- е, мені дали десять днів відпустки, і я зараз знаходжусь вдома.
І театральний риболов так прям трішечки оці п'ятнадцять хвилин у вас їх візьме для того, щоб розказати глядачам, зафіксувати це, як театр переживає все, що відбувається сьогодні в нашій країні.
Та тут все було дуже просто. Коли почалась війна, я спочатку пішов, е, щоб записатися до тероборони, е, але там тероборона була майже за перші два дні вже сформована. І нас записали у резерв, е, і це тягнулося, і не було зрозуміло, коли що станеться, коли нас заберуть. А третього марта мені подзвонили, сказали, що треба люди до В С У. І четвертого я уїхав у воєнкомат і вже не повернувся.
Питання йти, не йти, якісь сумніви, гамлетовські питання не стояли.
Я потім розмовляв, я їхав до своєї, ну, до частини воєнної, разом, там у нас було у автобусі десь тридцять персон, і потім з цими людьми я познайомився, розмовляв, там було дуже багато людей, які приїхали з-за кордону. Вони працювали в Польщі, в Германії, в Італії, і вони от приїхали всі в перші дні.
І от я з ним, з ними їхав. І он, вони усі казали одну річ, що вони в, які, ну, в якийсь момент зрозуміли, що якщо вони не поїдуть, не пойдуть <laughs> до армії, то вони не знайдуть собі місця, вони не зможуть нормально жити далі. І от коли ми усі приїхали, е, і нас прийняли, і, і там вночі ми десь там лягли е, спати, ми всі успокоїлись. <laughs> Тобто ти, ти десь вже знаходишся в тому місці, ну, де, де ми думали, що ми можемо вже щось робити і можна трошки розслабитися. От, от і все. Там біль, ніяких більш гамлетовських питань.
Олександре, що ми можемо, ваш позивний можемо назвати?
Да, режисер.
Це, я думаю, треба буде якусь таку антологію на театральній риболовлі зробити, тому що більшість акторів, у них позивний актор, більшість режисерів – режисер. А як обирали? Чия ініціатива була? Чи просто вас запитали, що, що вмієш робити?
Це так, це так вже було. Режисер, режисер, да. Без питань.
Так, а вже щось зрежисували, там, можливо, на якомусь привалі з, з, зі своїми новими побратимами? Якісь проби режисерські взагалі, от якісь... <laughs> Ні?
Я скажу, Сергій, чесно, е, після двадцять четвертого лютого я е, зовсім не режисер зараз е, і зовсім не театральна людина. Я зараз глядач. Е, я, і при, пройшло якесь обнулення повне. Е, в мене, я, я тільки можу, можу спостерігати. І зараз е, ні, ні, в мене немає ніяких планів нових вистав, чи я зовсім не планую нічого по професії. Я весь час е, дивлюсь, наблюдаю.
Це е, гарна тема, давайте спробуємо її трішечки е, розкрити. Е, все ж таки, все ж таки, е, як сприймають, е, ну от ва-, ваше сприйняття, ви почали говорити про, про свою е, персональну позицію, а як взагалі сприймають люди е, на, на лінії фронту те, що в тилу йде життя? Ну, тобто, от, той самий театр на Чайній випустив прем'єру в листопаді місяці. Ну, тобто, це, ну, та, така ознака, ознака того, що вони це змогли зробити, безперечно, завдячуючи ЗСУ, безперечно, всім всім службам, які, ну, дозволь, дозволили це, це, це зробити, але все ж таки це ознака, ну, такого спокійного, більш-менш спокійного життя. Як це сприймається на лінії фронту?
Е, Я не зустрічав жодної людину, людини, якою би дратувало те, що там в тилу йде життя. Я ще такого не зустрічав.
Я чому запитую?
Зовсім нормально відносяться.
Тому що буквально днями опублікували перелік здобувачів на премію Леся Курбаса, яка буде в лютому місяці, і в коментарях до цього допису з'явилося, що ви собі дозволяєте, як ви це, це взагалі уявляєте. Значить, люди, які режисери, а це режисерська премія, режисери, які зараз служать, вони, ну, очевидно, не можуть взяти участь в це прем'єри двадцять другого року. Тобто, а в цьому змаганні змагаються ті, хто навіть не думав йти служити. Ну, то, тобто, моє, моє питання от саме в ілюстрації е, цієї тези, наскільки вона має право на життя, чи вона от просто якась абсурдна? З вашого.
Е, ну, на мій погляд, вона зовсім абсурдна. <laughs> Для, для чого ми пішли туди, щоб тут нічого не, не було, щоб тут життя становилося? Ну, я, я не розумію.
Тут ми з вами е, спільні в цьому розумінні. Для, для мене так само це дивне було, е, дивний коментар був, але, ну, він такий є, тому, тому ми про нього проговорили, е, проговорили і...
Ну, людині могло бути дуже тяжко, в неї мог, мог, міг бути нервний зрив, майже вона могла бути роздратована, і вона написала цей коментар. Там потім через два-три дні, може, вона вже, вже ніколи би його і не писала. Все може бути. Тут це, це теж, ну, нормально, що вона написала. Для мене, я, я не розумію, навіщо таке писати. Але то...
А на кого залишили театр, як, яка у вас зараз комунікація, чи ви відслідковуєте, що, що відбувається в, в театрі на Чайній?
Я трохи відслідковую, я дивлюсь, але я туди зовсім не втручаюсь. Хлопці молодці і дівчата наші. Вони, вони змогли це зробити, і це вже, вже дві прем'єри за час війни в таких скрутних умовах. Вони, вони молодці, вони справилися.
А, а як глядач щось встигли подивитися?
Була одна прем'єра, була за, за п'єсою Маріни Смілянець.
Та, ні, я ні, є...
Була п'єса, і друга, нагадайте, що, що ще було?
Так, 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 була. Та, е, і по, за мотивами Мрожика у, у, у глибокому морі, мабуть, там п'єса називається, вийшла.
Да.
Я от завтра піду на прем'єру, подивлюсь.
Е, ну, я так розумію, що буде зустріч, е, ну так, от ви себе позиціонуєте як тепер я глядач е, зараз, але зараз, завтра все ж таки, мені здається, що ви будете не просто глядачем.
Е,
Тепла якась зустріч все ж таки має бути.
я не знаю, е, е, зараз, е, е, зараз, як це сказати, я не, не завжди відслідковую свої внутрішні зміни. Може бути таке, що мені і тяжко буде знаходитися у театрі і дивитися виставу. Може бути і таке, я не знаю.
Е, ну, ви, е, щонайменше, якщо ви цього не спробуєте зробити, то ви не дізнаєтеся, так? Завтра, як це було у Андерсона, тільки дійде, е, дійде, е, коли ми дійдемо до кінця нашої історії, ми будемо знати е, всю цю історію.
Звісно, звісно.
Е, якщо дивитися на ваш попередній режисерський шлях, да, от, автори, теми, які ви е, брали до постановки, е, якщо б от знати про дві тисячі двадцять другий рік, що б змінили, від чогось відмовились або б щось би додали? Отаке, отаке от абсолютне запитання. Ну так, навскидку просто.
Я можу сказати одне, що знаючи про все це, звісно, я був би вже іншим. Я, я не зміг би так е, працювати, як працював до цього. Але е, як це, що б це було, ну, от, я не можу сказати. Я ще не знаю.
А давайте я уточню питання. А, як ви думаєте, от чого не вистачає нашому суспільству е, сучасному, да, от, е, до, до моменту вторгнення, от, скажімо, там, станом на, на докарантин, на дев'ятнадцятий рік, от останній докарантинний рік, такий, який був повний, е, і в театральному плані е, так само. От чого не вистачало е, глядачу для того, щоб бути свідомішим от напередодні? Це не обов'язкова назва п'єси, це не обов'язково автор, це все, що завгодно. Чому? Чому взагалі сталося? Взагалі мистецтво е, дотично до того, що сталося, там не допопередило, чи не на те звертало увагу, чи що, чи, чи все нормально було?
Я не можу сказати про все мистецтво, а я, мабуть, дійсно чогось не зробив необхідного.
Е, як режисер, як педагог?
Як режисер, як педагог, я, мабуть, не зробив це, це точно.
Ви знаєте, я просто а, аналізував прем'єри, які вийшли в двадцять другому році, е, і е, яка тенденція? Е, умовно кажучи, всі прем'єри, їх там, ну, їх, чесно, небагато, двісті тридцять, двісті сорок, ну, плюс двадцять відсотків там десь ще загублені, але, ну, десь приблизно така картина. А, всі вони діляться на три категорії. Перша категорія – це вистави, які фіксують минуле. Ну, тобто, чи якісь історичні, чи хроніки, Шекспір, ну і все таке інше. Друга категорія – це фіксують ту війну, яка зараз йде. Тобто, вона не закінчилася, немає ще, ну, от, цілісної картини, але от йде, є, йде фіксація. Дуже багато текстів, і в, в тому числі і вистав про двадцять четверте лютого, і таке інше. І третя категорія – це вистави, які ставилися, ніби нічого взагалі не відбулося. Тобто, ну, є, є, є і така категорія. І для мене найдивніше, що жодної вистави, звісно, я не все бачив, це просто аналітика, жодної вистави, вистави, тема якої була б про майбутнє. Розумієте? Тобто ми дивимося в минуле, ми, я маю на увазі мистецтво, конкретно театр, театральне мистецтво, дивиться в минуле або фіксується на теперішньому. Перспективний погляд відсутній. І для мене це незрозуміло. І а де ж, де ж тоді Лесь Курбас, який говорив про те, що суспільство сьогодні таке, яке, театр сьогодні такий, який буде суспільство.
Якийсь, да, стане завтра.
І от, розумієте, і от на цьому ґрунті в мене дисонанс абсолютний. А, можливо, треба подивитися прем'єри, які були от попередні п'ять років. Можливо, там відповідь. І все ж таки я не правий, що взяв тільки двадцять другий рік для дослідження. Треба подивитися ще раніше і зрозуміти, е, знайти цю відповідь, що театр все ж таки дивився е, вперед, дивився на перспективу. Ну, от якось я з цією думкою от поки що, поки що не знаю, що, що робити, тому що відповіді у мене немає.
Е, е, я, от, я зараз зовсім не можу дивитися туди. Я Для мене там зараз е, є дуже темно.
Мгм.
Я, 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 я не бачу. А, але дивно, що ніхто не хоче туди дивитися це.
А, знаєте, е, я, е, це трішечки з психології. А, значить, ем, людина, е, е, це, це всі люди так. От ми, ми всі максимально дуже прості, ми передбачувані, хоча й думаємо про себе, що ми всі унікальні. А, людина влаштована наступним, а, чином. А, в якійсь стресовій ситуації а, все, що, е, наш мозок може продукувати, це образ з минулого. Ну, тобто, щось тепле, що там, е, дає, там, е, не знаю, мама, е, близька людина, е, дитина, от образ чогось ми згадуємо. Е, і стресова ситуація не дозволяє робити оцю, е, перспективу. Е, допомога цієї перспективи або психологія, ну, психотерапія, е, або мистецтво. Розумієте? Тобто суть мистецтва трішечки інша, ніж, е, нам, умовно кажучи, до цього розказували. Тобто от треба сходити в театр, тому що, ну, от, тому що є така традиція. У театру є дуже, е, конкретні функції. І мистецтво саме може допомагати, я не кажу робити, допомагати подивитися вперед. Я з вами згоден, ну, е, немає якоїсь там чіткої картинки майбутнього, але, е, будь-яка війна, навіть, е, ну, навіть ті сторічні війни, які були, вони закінчуються. І все рівно буде якийсь процес після війни. І заглянути от в те після війни, чому б це не зробити, наприклад, театр? Знову таки, питання риторичне.
Ну, це, це буде, це, це буде якась ізбрана людина, яка це зробить. Я зараз це, <laughs> це не зможу зробити. Я е, е, спілкуюсь зі своїми друзями та родичами, які знаходяться у дуже гарячих е, точках. І ось спілкувався зі своїм учнем, він актор, е, е, він каже, я нічого не хочу зараз, от зовсім, як свою внутрішню дитину вбив.
Мгм.
Ніяких, от зовсім ніяких бажань немає. І в мене не, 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 ну, не на такій стадії, але теж дуже схоже. Теж дуже схоже. Воно.
Вже живемо тут і зараз.
А, у вас була гарну фразу, ви сказали, обнулилися, да? Тобто це такий процес перезапуску, ну, більш того, обнулилася вся країна. От саме двадцять четвертого числа ми всі прокинулися вже в новій країні. Да, і все, що вже було з двадцять четвертого, і ще не фінал, ще ми будемо бачити багато всього, але, але це вже нова, нова свідомість. Нова свідомість людей, які е, живуть в цій країні, які ідентифікують себе як громадяни цієї країни. Е, і дуже багато була, була буквально кілька місяців тому була прес-конференція з Одеси, збирали в прес-центрі представників одеських театрів, е, і е, вони всі говорили, от мені просто, я, я навіть не, не можу, не можу згадати, щоб я щось подібне е, чув, е, вони всі говорили українською мовою. Да, з якимись моментами, але вони всі говорили українською мовою, причому ще е, в тому самому березні, коли е, було звернення е, від, е, від Одеської опери, коли, ну, коли ще була е, якась така уява, що можна з митцями з, з Росії поговорити і все, і якось все само собою стане на свої місця.
Mm.
Ну, звісно, звісно, там звернення було російське. А от, а зараз, зараз це вже, вже по-іншому. Більш того, в тому самому дослідженні прем'єр двадцять другого року немає жодного російського автора. В тих, ну це була, це, це був січень-січень, просто там був Чехов в театрі, в театрі Дах, ну от прям взагалі першими числами січня вийшов. Після цього от взагалі немає. Це не говорить про те, що там Пушкіна чи Достоєвського треба відмінити, ні, але на якийсь на певний час, ну, як, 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 якийсь, якась дистанція, якась, знову-таки, переосмислення, знову-таки, оце об, обнулення для того, щоб подивитися на е, всі ці тексти, на ці всі п'єси якось з нового ракурсу, можливо. Ну, от. Безумовно, будуть постановки, але вони вже будуть зовсім інші. Тобто їх вже будуть ставити режисери з тим досвідом.
Звісно, звісно, а, але, але я думаю, е, перепрошую, але я думаю, що найкращі автори вернуться.
Вони, вони повернуться. Тільки так, так як ви кажете, вже постановки і погляд буде інший. Вже буде інший. Мені, я думаю, що е, ці події, ці події обов'язково е, ну, от народять е, декілька дуже великих людей е, в мистецтві і, мабуть, і в театральному мистецтві. Ці події, вони виштовхнуть когось, хтось такий величезний, і хто змінить українську культуру дуже. Вони з'являться потім із цих подій. Обов'язково, це обов'язково буде.
Саме тому театральна риболовля з закинутими сітками слідкує за оцим пульсом, який відбувається, фіксує оці прем'єри, які, е, які з'являються на театральній мапі по всій країні, а е, в двадцять другому році і за кордоном. Е, є окремий розділ на, на порталі е, постановки українських митців, е, втілених по всій Європі, та чого там по Європі і в Америці, для того, щоб не пропустити те, про що говорить пан Олександр, про народження великої, великої особистості в, на ниві українського театру. Пан Олександр, тримаємося.
Так.
Це перемоги, і кожен на своєму місці її як може наближує.
Тримаємо.
Ваше, можливо, побажання?
Я не можу <laughs> нічого сказати. Дуже дякую вам, дуже приємно було поспілкуватися з вами. Почути про наше театральне життя українське від вас. <laughs> Бо я, бо я його зовсім не знаю зараз. От. І усього вам найкращого, щоб ви знайшли це, цих великих людей, і щоб вони скоріше з'явилися.
Ну, я думаю, що цих великих людей ми точно всі будемо чути, знати е, і, і долучатися до того. Е, на цьому вечірній риболов на сьогодні своє полювання завершує. Е, дякую і до наступних зустрічей. Па-па!
Дуже дякую. До побачення.